Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Доброго дня! Мене звати Олена, і я запрошую вас продовжувати вивчати навколишній світ разом зі мною, проводячи цікаві досліди. Сьогодні для заняття і для досліджень нам знадобляться наступні речовини. В першу чергу це вода, ємність, ми в ній будемо змішувати наші інгредієнти, а також крохмаль. Для того, щоб разом зі мною проводити експеримент, підготуйте ці матеріали. Сьогоднішні наші дослідження будуть присвячені властивостям рідини. Рідина – це проміжний агрегатний стан речовини. Як ми з вами вивчали на минулому занятті, є три агрегатні стани речовини. Наприклад, для води це водяна пара, тоді ми говоримо, що вода знаходиться в газоподібному стані. Рідка вода, яка тече з нашого крану, яку ми спостерігаємо у вигляді дощу, коли він іде, це рідкий агрегатний стан для води. Також вода може знаходитися в твердому стані, коли е, замерзає. Наприклад, кубики льоду, які ми можемо отримати, якщо покладемо нашу воду до морозилки, або, наприклад, спостерігати взимку, якщо ж на дворі є морози. Тож, давайте пригадаємо, чим різні агрегатні стани речовини можуть між собою відрізнятися. Адже це нам сьогодні знадобиться для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається під час нашого експерименту. Виявляється, все у нашому світі складається з маленьких частинок. Подібно до того, як коли ми будуємо будиночок, ми викладаємо спочатку одну цеглинку, потім другу цеглинку, і з'єднуючи багато цеглинок між собою, у нас утворюється будинок. Так само і в нашому світі. Все складається з дрібніших частинок, з молекул. Молекули складаються з атомів, проте сьогодні ми зосередимося на молекулах. Давайте уявимо, що кожна людина – це молекула. Між молекулами існують зв'язки. Для того, щоб не використовувати складну термінологію, ми також уявимо, що зв'язки між молекулами можна пояснити, якщо дві людини стануть і візьмуться за ручки. Чим міцніше ви тримаєтеся за ручки, тим міцнішими є зв'язки. Тож, коли речовина знаходиться в газоподібному стані, відстані між молекулами великі. Ну, давайте не в масштабі, зараз проілюструємо, наприклад, що в газоподібному стані відстані такі.
І молекули між собою за ручки майже не тримаються. Для рідини відстані між молекулами менші, ніж для газоподібного стану. І при цьому молекули між собою тримаються за ручки. Коли ж ми говоримо про твердий стан, то це означає, що відстані між молекулами ще менші. І молекули вже дуже-дуже міцно тримаються між собою за ручки та ще й вишиковуються ніби в таку решіточку, стоючи одна за одною. Тож давайте детальніше зосереджимося на властивостях рідини. Ми вже пригадали, чим рідина відрізняється від газоподібного стану та твердого стану. Тепер, які ж вона має властивості? Адже рідини дуже широко зустрічаються у нашому світі. Наприклад, найпоширеніша рідина – це вода. Тому давайте будемо розглядати властивості рідини на прикладі води. Одна з основних властивостей рідини – це її текучість. Що ж це означає? Такий термін ніби складний – текучість. Якщо ми візьмемо воду, от вона знаходиться в ємності. На відміну від твердих тіл, рідину можна без проблем перелити з однієї ємності в іншу. Те, що вода може переливатися, означає, що вона текуча, перетікає з однієї ємності в іншу. При цьому ви можете звернути увагу, що рідина не зберігає свою форму. От щойно вона була в ємності ось такої форми. Тут ширша, а тут така вузенька трубочка. І я без проблем можу її перелити зовсім-зовсім в іншу скляночку. Тобто, як я вже говорила, рідина форму не зберігає. Далі, які ж іще є властивості в рідин? Друга з основних властивостей рідин, про яку ми сьогодні будемо говорити, це в'язкість. Що ж це таке? Я пропоную розглянути поняття в'язкості, провівши невеличкий дослід, для якого нам знадобиться вода, ємність, в яку ми будемо переливати воду, а також гліцерин, або ви можете використати мед, тільки в рідкому стані. І знову ж таки ще одна ємність, в яку ви будете його переливати. Давайте подивимося, що відбувається, коли ми переливаємо воду. От вона ось так собі спокійно перетікає, і як тільки я прибираю колбу, перетікання води одразу зупиняється. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо я відкрию пляшечку з гліцерином і буду переливати гліцерин. Ось ми його л'ємо, і ви можете бачити, що він ніби трошечки тягнеться. Я вже ніби пляшечку перехилила, гліцерин не виливається, але все одно є ще така тоненька смужечка ніби, по якій він тягнеться.
Це пов'язано з тим, що в гліцерина в'язкість більша, ніж у води. Тобто, чим більша в'язкість, тим сильніша рідина, коли ви її переливаєте, ніби ось так тягнеться, стає тягучою. І це друга з основних властивостей рідин, про які ми сьогодні будемо говорити. Тепер, також рідини класифікують за їхніми характеристиками, як ми говорили вже, в'язкість та текучість, на ньютонівські та неньютонівські рідини. Ньютонівські рідини – це, наприклад, вода. Давайте подивимося, що буде, якщо ми будемо воду перемішувати. Ну, я додам трошечки води. І от якщо я, я буду перемішувати пальчиком, ви можете використати для цього ложечку або олівчик якийсь. От якщо ми перемішуємо воду, нічого не змінюється. Вона як була рідкою, так рідкою і залишається. Аналогічно буде відбуватися і з соком або молоком, якщо ви візьмете. Перемішуючи його, нічого не змінюється. Ці речовини залишаються в рідкому стані. Проте неньютонівські рідини – це рідини, які мають певні специфічні властивості. І виявляється, що вони не завжди можуть залишатися в рідкому стані. Чому так відбувається і що ж це такі за рідини? Зараз ми розберемося, провівши власний експеримент та створивши неньютонівську рідину. Для того, щоб зробити неньютонівську рідину, вам знадобиться вода, крохмаль та ємність, в якій ви будете змішувати ці компоненти між собою. Змішувати все треба приблизно в пропорції один до одного, тобто одна скляночка води і одна скляночка крохмалю. При цьому суміш, яка у вас виникає, має бути не дуже рідкою, але при цьому не дуже й густою. Візьмемо скляночку води і перельємо її в нашу ємність. Тепер пересипемо в нашу скляночку крохмаль. Насипаємо крохмаль. Ось у нас отрималась майже повна скляночка крохмалю. Тепер додаємо його до нашої рідини. Додаємо і поступово розмішуємо. Я буду це робити руками, ви можете для цього використовувати або руки, або паличку чи ложечку. Додаємо крохмаль та розмішуємо його. Якщо виявиться, що ви додали крохмалю, але при цьому у вас суміш ще занадто рідка, тоді ви можете додати ще крохмалю. Зараз я його розмішаю, і ми подивимося, чи не рідка є наша суміш. Так, отже, суміш виявилася дуже рідкою, тому я додам ще одну скляночку крохмалю.
І додаємо крохмаль до нашої суміші. Висипаємо і перемішуємо. Так, вже ви, можливо, перемішуючи, можете відчути, що коли ви долонькою стискаєте там, де дуже багато крохмалю, він у вас стає ніби таким цупким або твердим. Ну, давайте ми до кінця розмішаємо його зараз. Отже, ми отримали нашу неньютонівську рідину. Які ж вона має властивості? Якщо ви подивитесь в свою мисочку, то побачите, що у вас там ніби речовина знаходиться в рідкому стані. От ви так повільно рухаєте, і у вас, як звичайна рідина, воно перетікає туди-сюди. В який бік ви рухаєте вашу посудину повільно, туди речовина і перетікає. Та перед тим, як ми робили з вами неньютонівську рідину, я сказала, що в неї незвичні властивості. Тож, які саме ці незвичні властивості та в чому вони проявляються? Для цього ви можете взяти вашу рідину ніби в кулак і почати на неї тиснути. Якщо тиснути дуже сильно, ваша рідина стає ніби твердим комочком, тобто на якийсь момент перетворюється на тверде тіло. Проте, як тільки ви перестаєте тиснути, ваш твердий шматочок, який утворився внаслідок стискання, знову розтікається по вашій долонці. Тобто властивості рідини відновлюються. Чому ж так відбувається? Чому, якщо ви починаєте стискати або рухати пальцями всередині вашої миски, чи якщо ви просто візьмете олівчик і почнете його так обертати, чому рідина стає твердою? Для цього згадаємо, як ми говорили про молекули, зв'язки між ними, які ми пояснювали на прикладі того, як люди тримаються за руки, та про в'язкість. Виявляється, в неньютонівської рідини змінюється в'язкість, якщо ви на неї починаєте тиснути. І разом з цим, зі зміною в'язкості, змінюється також іще зв'язок між молекулами, точніше відстані між молекулами. Ви ніби берете дві молекули, які знаходились, наприклад, на такій відстані, стискаєте їх, і відстані між ними зменшуються. А як ви пам'ятаєте, якщо зменшити відстані між молекулами, то речовина з рідкого стану переходить в твердий стан. Тобто в неньютонівської рідини, якщо ви на неї тиснете або якщо ви в ній рухаєтеся, змінюється в'язкість, вона стає густішою, і разом з цим змінюються відстані між молекулами. І тому в результаті ви бачите, ніби вона стає твердою. Проте, як тільки ви перестаєте на неї впливати, тобто розгинаєте свій кулачок і просто тримаєте долоньку нерухомою, твердий шматочок стає знову рідким, і ви спостерігаєте, як він розтікається.
Тож, підведемо підсумки, що ж ми сьогодні дізналися про рідини та які в них основні властивості. Виявляється, рідини класифікують на ньютонівські та неньютонівські рідини. До ньютонівських рідин відноситься, наприклад, вода. Якщо ви будете перемішувати ньютонівську рідину, то нічого не змінюється. Вона як була рідкою, так рідкою і залишається. Неньютонівські рідини відрізняються тим, що коли ви починаєте на них впливати, тобто бити по них, тиснути або рухатися всередині цієї рідини, або рухати олівець в цій рідині, то вони стають твердішими, тобто затвердівають. Проте, як тільки ви перестаєте впливати на цю рідину, вона стає знову рідкою. І основні властивості рідини, про які ми сьогодні говорили на занятті, це в'язкість та текучість. І також я нагадую, що рідина не зберігає власної форми. Тобто ви без проблем можете її перелити з однієї ємності, наприклад, пляшечки, до іншої ємності, наприклад, чашечки. Тож, на цьому наші цікаві дослідження закінчуються. До нових зустрічей!